Ви просто подивіться на цю текстуру. Боже милий. Хоч би хлопцям своїм оставить.
А тепер я покажу вам, як приготувати найсмачніший чизкейк Сан-Себастьян. А для нього я обираю найсмачніший крем-сир «Президент» із магазину «Чистюлька». Цілий кілограм за вигідною ціною. До крем-сиру додаємо жирні вершки, цукор, ванільний цукор, яйця та кукурудзяний крохмаль. Нам потрібно все просто перемішати на маленьких оборотах. Форму повністю застеляємо пергаментом та виливаємо чизкейк. Пару раз простукуємо об стіл, щоб вигнати зайве повітря. Ставимо в розігріту духовку до 220 градусів на 40 хвилин. Ось така у нього має вийти скоринка. Даємо охолонути до кімнатної температури та залишаємо в холодильнику стабілізуватися на 6 годин. Внизу під відео залишаю вам посилання, де придбати за вигідною ціною такий крем-сир. А хочете побачити цікаве життя артистки? Забігайте в сторіс та більше 300 рецептів на сторінці.